Найгірший засіб опалення для офісних приміщень в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ніхто не задумується при виборі собі приміщення для якогось із бізнеса, скільки йому буде обходитися стримання цього приміщення в зимовий період. І якщо в таких от офісних зданнях буде стояти електричний котел, а електрика, як ви знаєте, для підприємців рахується по одинадцять гривень за кіловат, то утримувати двісті квадратів такого здання це треба буде платити півтори-дві тисячі баксів. А скільки ж потрібно заробляти в цьому приміщенні, щоб утримувати його в зимовий період? Тому ми внідряємо і новітні технології для обігріву і охолодження таких великих офісних зданій. Уходити в водяну систему опалення для офісу, де можуть мінятися перестінки і все остальне, ну така собі задача. І тому ми використовуємо сучасні В Р Ф-системи, які дозволяють і обігрівати здання, і охолоджувати по самому вигідному тарифу для бізнесу. Ну і ще дуже важливо для того, щоб ваші люди в офісі працювали, в офісі має бути приточна витяжна вентиляція, щоб ваші співробітники дихали свіжим е- і відфільтрованим повітрям. Тоді вони навіть в шість вечора будуть відчувати собі, себе на всі сто і давати змогу вашому бізнесу заробляти гроші. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення для любих типів приміщення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!